Іду в аптеку докуплять ще медикаменти. Короче, наша ж медицина безплатна для военных, понимаете? А я думаю, що я йду в аптеку куплять список медикаментів, які мене попросили воєнні з госпіталя. А в нас, оказывается, ж медицина для военных безплатна. Реальность і ілюзії. Такий от волонтер, аферіст і шахрай, голова благодійного фонду, як мене люблять називати. Спасибо, пане міністре, за безкоштовну медицину, лікування хлопців, які постраждали, захищаючи цю країну. Нічого, ми скупимося, нам не привикати. Ми знайдемо, купимо, привеземо у вашу совдеповську гнилу 12-ту поліклініку, в якій ви списуєте бабло тільки на четвертому поверсі, куди водите всю свою мандоту високоповажних чиновників, показуючи реформи. А все, що вище і ніже, там ще Сталін гуляв в дитинстві. Ну, ми хлопцям поможемо. Потім поговоримо про безкоштовну медицину нашим захисникам.